Третя частина сайту із готовими 3D-моделями саме для дизайнерів, проєктантів, інженерів і так далі. Дивись, блін, крутий просто сайт, це вже буде третій сайт, третя частина. Диви, є такий сайт Trace Parts. Коротше, 3D-моделі, креслення, як він красиво оформлений. Я вже скачав пару моделей. Блін, він просто крутий, ніфіга собі. О, диви, я такого не бачив, офігеть. Є в нього тут все: оптика, пневматика, вакуумна гідравліка, електрика, датчики вимірювання системи, коротше, там, цивільне будівництво, виробнича інженерія. Просто капець. Я скачав собі всього лиш там пару моделей потестить. Блін, реально, от модельки, це от турбінку маленьку я скачав, двигун, кроковий двигун. Скачується все доволі просто. Блін, вибираєте, наприклад, камера, берете камеру, там лазерне, БББ, візьмемо, от, будь ласка, вибирайте, так як у мене Fusion. Раз, он можна скачати один, переходить, давайте камеру попробуємо. Камера. Що тут по камері? У мене Fusion, от я беру Fusion, просто відкриваю. Fusion, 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 Fusion. Десь він тут був, Fusion, ось він, Fusion. Беру, завантажую, зараз він от дуплить підгружається. Далі я беру просто клац, і в Fusion він мені зараз відкриє оцей файл. Блін, це просто крутенна знахідка. Дивись, бемц, і він мені вже підвантажив. Ну, підвантажив <laughs> мені в один і той же відкритий. Тобто це тушка камери, коротше, блін, реально крута шняга для проєктів. Економить час, я думаю, і зекономить не одну годину часу цими готовими 3D-моделями. Тому сайт Trace Parts, просте скачування, реєстрація. Заходьте, користуйтесь, сотні, а напевно, тисячі моделей.